Чому виробництва покинули США і чому тарифні війни, які Трамп запровадив, не допоможуть повернути заводи, виробництва в Америку? Отже, важливе питання, чому ж з Америки пішли виробництва, чому їх там нема, чому Apple виробляється в Китаї і так далі. Треба подивитись саме коріння проблеми. В Америці останнім часом сильно зросли податки. Крім того, у них дуже високе регуляторне навантаження, тобто економіка стала зарегульованою в більшості штатів, і вести всю цю бюрократію, яку чиновники запровадили, бізнесу досить дорого. Крім того, у них купа різної псевдосоціалки, різні соціальні програми і так далі, які були запроваджені за останні кілька років. І на бізнес це також велике навантаження. І саме тому багато виробників поїхали за кордон, зокрема в Китай. І це набагато вигідніше, ніж відкривати виробництво в Америці. В першу чергу Америці, ну і багатьом іншим країнам треба зробити так, щоб люди, які працюють, а також ті люди, які організовують працю, могли підняти голову, платити менше податків, менше бюрократичного навантаження, і тоді їм буде легше розвивати бізнеси і створювати виробництво в будь-якій країні. А тарифні мита Трампа точно тут не допоможуть. Більше того, навіть якщо зараз Трамп одумається, послабить повністю умови ведення бізнесу в Америці, то повернення виробництв в Америку – це завдання не на одну каденцію Трампа, це завдання на 3, на 4, на 5 наступних президентів. І це при тому, якщо послаблення для бізнесу буде стабільним і не зміниться за всі ці каденції всіх президентів. Ось так, через економічне невігластво всі ми з вами можемо потрапити в ситуацію економічної кризи ледь не в усьому світі.